Китеня. Жило в одному морі китеня. І не просто китеня. Ні, ні. Воно мріяло зробити щось надзвичайне. Ну, щоб потім сказали про нього: "Ой, яке ж дивовижне, яке чудове китеня живе в нашому морі". І що воно тільки не робило заради того, щоб прославитися. Навіть на хвіст ставало і стрибало по хвилях так, як акробат у цирку. Та ні старі кити, ні дельфіни, ніхто цьому не дивувався. Вони лише хитали головами і говорили: "Ну що ж, китеня ще зовсім маленьке, підросте, порозумнішає і не буде так поводитися". А китеня у відповідь на такі розмови ще дужче сердилося. І якось воно вирішило зробити щось уже зовсім дивовижне. Надуло живіт і раптом злетіло в небо. Спочатку воно, звичайно, злякалося, та, подумавши, сказало собі: "Ну, тепер усі обов'язково дивуватимуться". І справді, коли китеня пролітало над якимось будинком, на балкон вийшов хлопчик. Він надув щоки й закричав: "Ой, ой, оце так диво!" Так би, мабуть, і кричав весь день. Та тут на балконі з'явився дідусь. Він глянув на китеня і сказав тихо: "Немає нічого дивного, мій хлопчику, це ж дирижабель. Ще років 70 тому він був дивиною, а зараз же є літаки, ракети. Сьогодні він просто застаріле диво". Застаріле диво? Застаріле диво? Після цього зостається лише одне – ніколи більше не літати. І китеня опустилося на якусь галявину. Так воно й лежало там на траві, зітхало, сопіло, а маленькі жабенята стрибали біля нього, щоб заспокоїти і розвеселити. Але китеня зітхало і сопіло ще голосніше. Пробігав повз нього заєць, зупинився та й питає: "Що з тобою? Може, в тебе нежить?" "Де там нежить?" – розсердилося китеня. "Горе в мене! Хотілося всіх здивувати, а що вийшло? Застаріле диво, дирижабель. Та не хвилюйся так, я тобі допоможу, – пообіцяв заєць. Раз ти дирижабель, тобі потрібен кошик. Але сьогодні ми не будемо нікого катати. Сьогодні він нам потрібен для іншого. Так утішав заєць китеня. А пізно ввечері нам над тихим містом знову з'явився дирижабель. Він прилетів над майданами, вулицями і хмаркою повис над тим будинком, де жив хлопчик. Потім обережно опустив йому на балкон кошик лісових ягід, але хлопчик уже спав. Та все це і дирижабель, і кошик побачив дідусь і дуже здивувався.
Звичайно, він дуже старомодний, цей дирижабль, але ж який він на диво добрий. І тут у небі китеня вперше усміхнулося. Воно зрозуміло: найбільше диво – це добре серце.